Оплата праці чиновників держав Євросоюзу рідко менше 10 тисяч євро. Середня ж зарплата в українських держслужбовців, за даними Держкомстату, становить ледь більше 3 тисяч гривень. Тим часом у дрібних службовців вона подекуди не дотягує навіть до середнього заробітку по державі. Виправити ситуацію має недавно ухвалений закон про державну службу, де передбачається, що зарплата фахівців державного управління має бути не менше двох мінімальних зарплат.
Посади державних службовців стануть більш привабливими, і тому вимоги до претендентів будуть зовсім іншими, вимоги до їхньої якості роботи.
Кістяк же управління державою мають складати досвідчені господарники, вважає перший заступник голови Полтавської облдержадміністрації Віктор Животенко. Сам він потрапив на державну службу, коли його після семирічного досвіду роботи керівником цеху на Полтавському турбомеханічному заводі обрали головою Київської районної ради у обласному центрі. Каже, спочатку не хотів держслужби та згодом змінив свою думку.
Для себе задаєш питання банальне, воно кругом звучить, але воно так і є, що комусь треба це робити, якщо не ти, то хто. І якщо я впевнений в якійсь мірі в тому, що я зможу, то чому я повинен відійти в сторону і не бути впевненим, що прийде той, який краще це зробить?
Полтавська облдержадміністрація посіла друге місце у національному рейтингу регіональних органів виконавчої влади і отримала звання найвідкритішої для громадськості. У театрі Гоголя напередодні свята 15 держслужбовців отримали відзнаки облдержадміністрації, обласної ради і міськвиконкому. Грошові премії також вручили дев'ятьом призерам другого етапу всеукраїнського конкурсу «Найкращий держслужбовець».